Моє життєве кредо – вік живи, вік вчись. В даному випадку це комп'ютерна грамотність. Я щиро вдячна всім, до кого зверталася за допомогою. А ще я вчусь грамотно розмовляти українською мовою. Слухаю уроки Олександра Авраменка та україномовний ерудіт. В питанні мови теж звертаюсь до своїх колег. Щиро вдячна Тетяні Іванівні, Надії Федорівні, Аліні Володимирівні, окремо вдячна Наталії Миколаївні. Моє педагогічне кредо – роби так, щоб дітям біля тебе було затишно і радісно, особливо зараз, в умовах воєнного стану. Тема, над якою я працюю – використання прийомів мнемотехніки при заучуванні віршів в групі дітей з загальним недорозвитком мови в умовах змішаного навчання. Одним із шляхів розвитку зв'язного мовлення – це заучування віршів. Є багато методик. Я обрала методику заучування віршів шляхом використання прийомів мнемотехніки. Що ж таке мнемотехніка? Це техніка запам'ятовування. Умовно, всю роботу можна розбити на декілька етапів. З ними можна ознайомитись в моєму досвіді роботи. Я зараз продемонструю роботу згідно цих етапів. Я починаю роботу з мнемоквадрата, який відповідає певному слову або фразі. В середньому віці я пропоную дітям готову картинку-образ, а в більш старшому – символічне зображення. В підготовчій групі діти також можуть виконати зображення самостійно, розуміти, що означає символ слова. Подальша робота над віршем передбачає поступовий перехід від мнемоквадрата до мнемодоріжки, яка позначає цілу фразу. Так іде поетапне запам'ятовування і подальше відтворення віршів по умовним символам.
Після засвоєння необхідних первинних знань про символи дітей підвожу до дії з мнемотаблицями. Кількість осередків у такій таблиці залежить від складності та розміру тексту, а також від віку дітей та їх мовних можливостей. На початку навчання краще пропонувати дітям мнемотаблиці, виконані в кольорах, тому що в пам'яті у дитини швидше виникають кольорові образи. Пізніше, коли діти оволодіють певними навичками, пропоную дітям використовувати чорно-білі графічні символи, щоб не відволікатися на їх яскравість. Таким чином, весь вірш фіксується схематично. Які вимоги до мнемотаблиці? Знаки і символи повинні бути добре знайомі дітям. Знаки і символи повинні відображати узагальнений образ предмета. Знаки і символи попередньо обговорюються з дітьми і приймаються. В процесі навчання діти активно включаються в процес, вчаться складати свої таблиці. Після цього вони по пам'яті, використовуючи тільки схематичні зображення, відтворюють цілком текст. Це головний успіх в їх мовної діяльності. Важливо також підкреслити, що перераховані прийоми заучування доцільно використовувати в залежності від віку та способу запам'ятовування. Так, наприклад, для дітей, у яких переважає слухова пам'ять, треба емоційно промовляти твори тихо, голосно, швидко, повільно, як зайчик або як ведмедик. Коли для дітей з розвиненою зоровою пам'яттю слід використовувати наочні засоби, для дітей-кінестетиків – різноманітні жести і рухи. Все це робить процес запам'ятовування цікавим і ефективним. Кухар для ворони вранці варить макарони. Смачно снідає ворона з тертим сиром макарони. Для того, щоб заняття були ефективними, необхідно, щоб у дітей вже був словниковий запас і, звичайно, щоб заняття були в формі гри.
На початку своєї роботи я пропоную дітям свої готові мнемотаблиці, а в міру навчання дитина так само активно включається в процес створення своєї схеми. Далі пропоную дітям замалювати схему в зошиті, в альбомі чи на окремому аркуші паперу. Я можу малювати крейдою на дошці. Картинки в схемах до віршів діти розфарбовують вручну. Це дозволяє зробити їх більш натуральними і привабливими. Ці схеми при бажанні діти можуть розглянути, порівняти і розповісти один одному. Такий підхід викликає емоційний виклик у вихованців. Все це дозволяє перетворити заняття в розвивальну гру, тим самим сприяючи кращому засвоєнню матеріалу. Що можна зображувати в мнемотаблиці? Явище природи, деяких дій, тобто все те, що ви вважаєте за потребою. Предметні, сюжетні картинки, але так, щоб намальовано було зрозуміло дітям. Через розучування віршів діти також знайомляться з сезонними явищами, життям та традиціями людей. Прикладом використання прийомів мнемотехніки може послужити мнемотаблиця, яка була складена на занятті з дитячих малюнків для заучування вірша «Як прикро». Методика мнемотехніки передбачає можливість вибору педагогом форми проведення заняття. Цей прийом можна використовувати як у вигляді самостійного заняття, так і включати її елементи в різні види діяльності дітей. Наприклад, проводили разом з логопедом та колегою-вихователем інтегроване заняття. До нас завітала бабуся Федора. І ми знайомили її з тим, який буває посуд, як його мити, вчили вірш про посуд, а наприкінці заняття намалювали в подарунок яскраві тарілочки. Послухайте Олександра Сіменюту, як він розповість вірш про посуд, який вчили з Федорою.
Вони кожному є і призначення мають своє. Чайник чаю заварити, чашка чаю попити, друшляк вишні помити, каструля борщик зварити, миски, тарілки, блюдця, всі вони посудом звуться.
Це індивідуальна робота. Цей
На ліву.
ногу. Цей
На праву.
От як чудово! От як чудово!
Кажи.
Вовча чудово.
Коли розучували вірш Володимира Паронова «Урожай», пропонувала батькам вдома разом з дітьми намалювати картинки до кожного рядка вірша. Потім в умовах укриття ми зібрали ці картинки до книжки. Ось так вийшла. Спільно зробили книжку «Малятко. Урожай». Всі вірші дублюю, надсилаю батькам в батьківський чат, самостійно створені заняття. Послухайте, як Ярослав Русаков розповідає цей вірш.
Осяйка Йосі полі, вісю доволі, є і морква, бураки, помидори, огурці,
Гарбузи.
Хабусі, моя,
І капуста.
Капуста, і квасоля, і сирень, кабачок, і пухнастий чесночок.
Проводила офлайн-консультації для батьків та майстер-клас. Вчила батьків складати свої таблиці. Роботу з батьками продовжую.